Я не кажу добрий день, тому що сьогодні, буквально кілька хвилин тому, від нас пішли троє гравців юнацької команди «Надія», в яких ми взяли інтерв'ю. А зараз справа від мене Тарас Бояр, зліва Яша Білецький, гравці старшої дитячої команди, яка буде приймати участь в чемпіонаті Рівненської області. І мені також хотілося б задати їм обом кілька питань. Е, перше питання тому, хто справа. Тарас, з якого року ти ходиш в наш клуб?
Приблизно з дві тисячі одинадцятого року.
Чому ти прийшов до нас?
Тому що хочу грати в футбол, і тут класно.
А що, більше нема де грати в футбол?
Да.
Чому? Є дуже багато шкіл в місті Рівному.
Школа не той уровень для мене.
А, дуже, дуже, дуже цікаво, а в чому заключається той уровень, який вас влаштовує тут і немає в інших школах?
Тут грають професіональні гравці. Тут інці- цікавіше. В школі нема правил, а тут є правила в футболі.
Дуже дякую. Яш, е, в якому році ти прийшов в команду «Надія»?
М, дві тисячі дванадцятому.
У дві тисячі дванадцятому, якраз в той рік, коли в нас в країні відбувалося таке футбольне чудове свято.
Да.
Е, Яш, я знаю, що хлопці називають тебе Течиком. Скажи, будь ласка, чому?
Не знаю. Це не хлопці, це ви так назвали.
Це я так назвав, добре? А можливо, причина в тому, що в твого тата є автомобіль Т чотири, який я дуже люблю.
Да.
Хорошо. Яш, що тобі подобається в «Надії»?
Ну, що якщо тобі щось не подобається, то про це можна сказати тренеру.
А що тобі не подобається, і скажи мені як тренеру.
Не на камеру скажу.
Ні, ні, кажи зараз.
Та на камеру трохи не цензура не пройде.
А якщо пройде, Яш, давай попробуємо, потім дядь Льоша обріже.
Та ладно, Саш, я потім скажу.
Хорошо, він скаже мені потім. Е, які, які у вас бачення наступного сезону, е, які перспективи, що ви можете сказати?
Ну, як які? Не зрозумів питання.
Як ви намаг-, як ви, як ви хочете виступити в чемпіонаті?
Добре хочу виступити, зіграти пару матчів.
Пару матчів, і це ваша мрія, а вихід в фінал, а медалі, а кубки?
Ну, також мрію.
Також мрію. До речі, Тарас, в минулу неділю я чув вашу проповідь, дуже класна, вона прозвучала в Сарнах п'ятнадцять хвилин, навіть дорослі люди ну, були дуже здивовані. Скажіть, будь ласка, ви в перспективі мрієте стати пастором і проповідником?
Так, мрію.
Ну, хорошо, ми тоді вам бажаємо успіху не тільки в футболі, а на цьому більш головному духовному поприщі. Яш, твої прогнози на наступний сезон?
Думаю, що ми будемо старатися.
А я думаю, Яша, що все буде залежати від того, що ти мені скажеш після того, як дядь Льоша виключить камеру. З вами був Олександр Гончар, Християнський футбольний клуб «Надія». До зустрічі.